Вітаю! Готував нещодавно з вами чи без, та забувся купити я майонез. Виявилось, що вдома і сам за хвилину зробив його триста грам. А ви мазік вдома готуєте? Чи як я в магазині купуєте? Напишіть коментар та репостик зробіть. І вподобайку не забувай прикріпить. А ще підпишіться, а я починаю. Олії в стакан я наливаю. Трішечки треба насипати солі та ложку гірчиці кидаю поволі. З яєчка треба злити білок та обережно занурти жовток, так, щоб суцільним на дні він лежав. І тепер занурювальний блендер я взяв. Філіжанкою я накриваю жовток, кнопку натиснув, пішов блендер ток. Тепер засікайте хвилину, друзяки, а мені підписку замість подяки. За власним бажанням приправи додайте, перець, прянощі, все накидайте. Майонезик вийшов дуже смачний, густий, красивий та запашний.